Доброго ранку! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Ви готові до нової порції цінної інформації? Впевнена, що так. Отже, сьогодні ми поговоримо про пшоно. Просо – цінний злак, із зерна якого отримують крупу – дрібні жовті кульки, які відомі нам як пшоно. Пшоно – корисний, поживний і дієтичний продукт, що повністю відповідає вимогам здорового харчування. Корисні властивості пшона широко відомі здавна. Пшоно – це комора вітамінів, мінералів, жирів, білків і важливих для життєдіяльності амінокислот. До речі, які потрібні нам для підтримки робочому стані клітин м'язів і шкіри, а рослинні жири допомагають засвоюватися різними вітамінам, зокрема вітаміну Д і каротину. Вуглеводи, що містяться в крупі, сприяють очищенню організму від токсинів і шлаків. Пшоно рекомендується включати в раціон людям, що страждають розладами шлунково-кишкового тракту і печінки. Зверніть на це увагу. Енергетичність продукту складає триста сорок вісім калорій на сто грамів сухої крупи. В готовій каші калорій набагато менше на сто грамів. Це робить пшоно цінним дієтичним продуктом, який можна вживати для зниження ваги. Ті, хто худне, високо оцінять користь пшона. Завдяки ліпотропним речовинам, що входять в його склад, жир не лише не відкладається, але й виводиться з організму. За якістю і відсотковому вмісту білку пшоно прирівнюється до пшеничних круп, залишаючи позаду рис і ячмінь. Білок пшона є джерелом легкозасвоюваних амінокислот. За вмістом рослинних жирів пшоно посу-, поступається тільки вівсянці. Входить до складу пшона і вуглеводи. Пшеняна каша перешкоджає утворенню холестеринових бляшок і жирових відкладень. Пшоно – це необхідний елемент раціону жителів великих міст і районів з поганою екологією. Компоненти, що входять до його складу, виводять з організму токсичні з'єднання, шлаки і навіть іони важких металів. Останнім часом стала з'являтися інформація про те, що пшоно здатне виводити з організму антибіотики. Не дивлячись на те, що цей факт ще не отримав наукового підтвердження, усім, хто приймав антибіотики, не буде зайвим включити у своє меню пшоняну кашу. Пшоно – це незамінна їжа для людей, що страждають захворюваннями травного тракту, панкреатитом, хворобами печінки, цукровим діабетом, атеросклерозом, алергією. Незважаючи на безліч корисних складових, вживання пшона у великих кількостях протипоказано людям зі зниженою кислотністю шлунку і запаленням товстої кишки. До шкідливих властивостей можна віднести і те, що ця крупа містить речовини, що заважають йоду засвоюватися щитовидною залозою, тому при гіпотиреозі не бажано вживати цей вид каші. Бажаю вам бути здоровими! Проживіть цей день з користю для власного організму. Не вживайте фастфуд та солодощі, які зупиняють роботу імунної системи. На цьому все. Бережіть себе!